Серед могутніх карпатських гір, де тиша переплітається із щебетом пташок, де гірські потоки співають свою мелодію, а вітер несе аромат хвої, там, де немає метушні, лише спокій і гармонія. Саме тут відбудеться жіночий ретрит «Подорож до себе справжньої». Час, коли можна зупинитися, відчути своє серце, почути голос душі, глибокі практики, відновлення, наповнення. Наш дім на ці дні – еко-готель у самому серці Карпат. Захований серед гір, оточений природою, він стане простором для вашого переродження. Дзвінка річка з маленькими водоспадами, свіже повітря і неймовірні краєвиди. Затишні номери з панорамними вікнами, де хочеться засинати під зорями і просинатися разом із світанком. Двомісні та одномісні варіанти для вашого комфорту. А ще тут більше ніж п'ятдесят котиків, справжня кототерапія для душі. Зона відпочинку з вечірньою ватрою, простора кімната для практик і особлива кухня. Вегетаріанський ресторан, де кожна страва – це витвір мистецтва, а атмосфера зачаровує з першого погляду. Приїжджайте відновити себе, Карпати чекають на вас. Програма і умови у моєму блозі.